Враховуючи збільшення пацієнтів з гострою неврологічною патологією, було прийнято рішення створення спеціалізованого інсультного відділення на базі існуючого неврологічного відділення за вимогами ен це зе у і програми медичних гарантій. Відділення працює в режимі двадцять чотири на сім, де надає допомогу пацієнтам, які поступають по ургенції і госпіталізуються у відділення. Відповідно до програм медичних гарантій, пацієнти в відділенні забезпечуються повністю всім необхідним медикаментозним лікуванням, а також постійним професійним наглядом надання допомоги медичним персоналом. При поступленні пацієнтам виконуються всі необхідні обстеження, включаючи ка те-контрастування, яке проводиться в обов'язковому порядку кожному пацієнту з даною патологією. Враховуючи збільшення росту захворюваності і на, на сьогоднішній день, все робиться можливо для того, щоб надати якісну медичну допомогу відповідно до протоколів затвердження ен це зе у і відповідно до всіх вимог. Дбайливе ставлення до пацієнтів, професіоналізм наших лікарів дає можливість і шанси на видужання нашим пацієнтам, які поступають, на жаль, в вкрай важкому стані.
Це відділення має пакет надання медичної допомоги пацієнтам із гострим мозковим інсультом і наразі обслуговує три райони – Баранівський, Звягельський та Ємільчинський. В штаті в нас працює шість лікарів-неврологів та сім ставок медичних сестер. Допомогу пацієнтам ми надаємо цілодобово з можливістю проведення їм комп'ютерної томографії головного мозку із внутрішньовенним контрастуванням. У нас є спосіб лікування для ішемічних інсультів, такий як проведення тромболізису. При наявності кандидатів на тромболітичну терапію лікарня забезпечує наявність тромболітика і ця допомога надається всім без виключення. При наявності пацієнтів для проведення механічної тромбоекстракції пацієнтів відправляємо в Житомирську лікарню номер два імені Павлусенка. У зв'язку з військовим станом зараз кількість військовослужбовців для, в нашій лікарні, які отримують допомогу, збільшилася. І ось одного дня е, привозять військовослужбовця молодого, сорок дев'ять років, е, цілком повного сил та енергії, і він приїжджає, в нього повністю паралізовані праві кінцівки. Е, ну, для молодого чоловіка це є досить важко сприймати і, можна сказати, крапка на його житті. Враховуючи час початку симптомів, після проведених дообстежень, ми вирішили проводити йому тромболітичну терапію. Звісно, пацієнт також був здивованим і не відразу погоджувався на це проведення, але жага до життя його переборола. Заглиблюватися повністю в проведення самої тромболітичної терапії не будемо, оскільки це потрібно більше для лікарів, для медичних сестер, воно потребує певних критеріїв, показників, за якими потрібно спостерігати. В нас є блок інтенсивної терапії з обладнаними кардіомоніторами, і ми можемо цю допомогу адекватно надавати.
До кожного ліжка підведена киснева точка для кисневого забезпечення і моніторити стан пацієнта відповідно до всіх функціонально життєважливих показників.
Ви можете самі побачити, переконатися, санітарно-гігієнічні умови, тут і душова кабіна, і туалет. Відповідно, що пацієнти, які знаходяться в дійсно дуже важкі, могли провести всі санітарно-гігієнічні процедури. Це процедурний кабінет, де теж відбуваються маніпуляції, зберігаються медичні препарати. Я хочу вам ще раз наголосити, що все лікування наших пацієнтів відбувається безкоштовно за програмою медичних гарантій, відповідно до пакету послуг.
Після проведеної тромболітичної терапії даному пацієнту рухи в правих кінцівках повністю відновилися, його нічого не турбувало і він повністю вийшов без неврологічного дефіциту. Це ще раз підтверджує необхідність проведення тромболітичної терапії, важливість вчасного надання медичної допомоги і, крім того, розуміння оточуючих та населення перших ознак інсульту, бо кожен може допомогти.
Прибув вісімнадцятого числа. Так трапилося, що ми з підрозділом були в лісопосадці. Стало чомусь погано. Нічого не боліло, але стан був поганий. Потім зрозумів, що відказала права сторона. Зрозумів, що це інсульт. Хлопці забрали автомат, мене привезли сюди. Тут зразу мене. В общем, персонал дуже швидко спрацював, взяли всі аналізи, все, що треба, зробили. Що вони вже мені там робили, я не знаю, лежав в палаті інтенсивної терапії. Хоч вивели мене з цього стану. Зняли за мене всю одежу, я ж був з лісу забруднений. Все зняли, перестирали, з дому принесли мені домашнє, переодягли. Тож, ну, ставлення дуже хороше. Персонал просто золотий. Особа подяка Любові Ярославівні ставиться до хворих як до своїх рідних. Все, що треба, всім, що треба, мене забезпечили. Кормять дуже гарно, хорошо. Любе прохання. Ну, щоб таке чувство, наче я кіт, а мене всі гладять.